Нові офіси податкових консультантів запрацюють у 20 регіонах країни, окрім областей, де нині ведуться активні бойові дії. У Чернівцях також нині з'явився такий сервісний центр. Сюди можуть звернутися як фізичні особи, так і підприємці, розповідає начальник головного управління Державної податкової служби в Чернівецькій області.
Тут у нас будуть представлені шість напрямків. За кожним буде закріплена людина, яка відповідає за своє питання, чи то оподаткування юридичних осіб, чи то оподаткування фізичних осіб.
Це дозволить платникам податків отримати кваліфіковану і чітку відповідь, додає Микола Загарюк. Консультації надаються безкоштовно. Для цього потрібно зареєструватися в електронній черзі та прийти у визначений час. У разі, якщо питання вимагає додаткового вивчення, спеціалісти фіксують звернення та оперативно надають відповідь.
Платник просто, маючи час, зареєструвавшись в електронній черзі, приходить сюди, сідає біля віконечка, яке відповідно його цікавить питання. За кожним цим буде проставлено питання, які будуть відповідати кожному столику. От. І людина приходить і отримує відповідну кваліфіковану інформацію. Основний слоган – увага, повага, довіра.
У Державній податковій службі підкреслюють, такий формат допоможе громадянам працювати без ризиків і з дотриманням норм законодавства, адже тут завжди можна отримати кваліфіковану консультацію. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
9 вересня у світі відзначають День краси. З цієї нагоди у центрі «Я Маріуполь Чернівці» провели майстер-клас, під час якого жінки змогли поринути у світ мейкапу та фешену.
До Дня краси в нас відбудеться такий майстер-клас з макіяжу, і знову ж таки, це про що? Це про настрій, це про таку психологічну підтримку, це не лише про красу. В нас от сьогодні я бачила, наскільки люди з захопленням записувалися, хотіли прийти, їм це цікаво. І тому для мене от важливо донести думку, що такі заходи – це не лише історія там про екскурсії або про майстер-класи, це коли люди об'єднуються і психологічно один одного підтримують і допомагають.
Для багатьох жінок, які стали вимушено переселеними особами, такі зустрічі – нагода бодай на годину відірватись від важких думок і відчути себе у колі близьких людей.
Мені дуже подобається відвідувати всі заходи, бо ми відволікаємося, ми можемо тут пожалітися на наше життя, на те, що в нас нема де жити. Ми розуміємо, що додому ми вже нам важко вертатися. Наприклад, в мене згоріла хата на моїх очах, в мене нема там нічого, що мене може там тримати.
Пані Галина зізнається, такі заходи перетворюються на місце довіри, де можна поділитись власним болем і водночас знайти розуміння в тих, хто пережив схожі втрати.
Ви знаєте, ми коли сюди приходимо, ми Ну, у нас такие, знаете как, мы одинаковые, говорят, как книжки в детстве читали, и нам тут легко что-то рассказать, з кимось там поділитися, ну, то, що ми пережили, що ми бачили, в кого щось там залишилось чи не залишилось якесь житло. Навіть якщо у когось залишилось, як він туди поїде вже?
Навіть у часи війни жінкам потрібно нагадувати, що вони залишаються берегинями та мають право на турботу про себе.
Я вважаю, що жінкам в цей нелегкий час потрібно відволікатися від війни, тому що немає такої родини, яку б не обминула війна, і жінки, вони є тилом, так, і для них дуже потрібно, щоб відбувалися заходи, які час від часу нагадують, що кожна з них жінка, що кожна з них красива, що кожна з них достойна бути ще кращою.
Під час заходу учасниці майстер-класу дізнались, як дбайливо доглядати за шкірою обличчя, як правильно формувати власну косметичку та навчились самостійно підкреслювати свою красу.
Я з ними поділилася тим, як я готуюся до ефірів, як підбирати собі догляд, як, наприклад, я їм розповідала, як готуватися до фотосесій, тому що, оскільки я працюю вже багато років в кадрі, то я знаю, як виглядати і при денному світлі, і при студійному світлі. Я давала їм поради, як виглядати на будь-які там, тому що зараз такий час, коли не у кожного є гроші купити там дорогу косметику, там чи дороговартісний догляд. У нас сьогодні така була, знаєте, дівочі посиденьки задля того, аби трошечки відволіктися від цього сьогодення, в якому ми живемо.
У центрі «Я Маріуполь Чернівці» подібні заходи відбуваються регулярно. За словами Ольги Андрійської, вони допомагають переселенцям не лише відволіктись, а й почати нове життя.
Центр «Я Маріуполь Чернівці» проводить дуже багато заходів для людей, які покинули Маріуполь, для того, щоб їх підтримати, бо ми розуміємо, що довелося пережити людям, і такі заходи, вони допомагають відволіктися, почати життя по-новому, почати мислити інакше, дехто свій бізнес починає відкривати.
Навіть у час війни українські жінки доводять – краса – це не лише зовнішність, а й підтримка, тепло та нові можливості для життя. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Потрібні як так звані білі комірці, так і працівники робітничих спеціальностей. На ринку вакансій у Чернівецькій області гостра нестача кадрів. База регіонального центру зайнятості налічує понад 1700 вільних посад. Серед них найбільше у галузі освіти.
Найбільша кількість вакансій – це 137, мені здається, вакансій, це для наших педагогічних працівників вакансії. Це як і для Закладів дошкільної підготовки, так і для шкіл, ліцеїв і таке інше. Десь приблизно 100 вакансій маємо, до 100 вакансій маємо в базі для медичних працівників. Тут так само і молодший медичний персонал, і медсестри необхідні, і лікарі різноманітних фахів і напрямів.
Окрім того, потрібні бухгалтери та водії комунального транспорту.
В топі у нас водії. Це така дуже популярна вакансія. Маємо періодично в базі до 100 так само пропозицій роботи з різноманітною заробітною платою. Пропонують наші роботодавці. До прикладу, от наше Чернівецьке тролейбусне управління пропонує водіям тролейбусів від 30 тисяч гривень, і вони пропонують навчання. Взагалі всі наші комунальні підприємства постійно перебувають в пошуку кадрів. Ну, на жаль, ця тенденція вже стала у нас такою сталою вкрай.
Для того, аби заохотити працівників та змотивувати працедавців, Чернівецький обласний центр зайнятості пропонує відшкодування та ваучери.
Якщо роботодавець має потребу в якомусь фахівці і фахівець, який є у нас на обліку, або який бажає працевлаштуватися, або який вже у нього працює, і йому необхідно підвищити кваліфікацію, отримати другу вищу освіту, то ми можемо допомогти такому роботодавцю, ми направляємо за кошти нашого фонду.
Наразі в установі також з'явилась можливість отримати грант на власну справу, зазначає Любов Кожолянко. Зокрема, гранти в непопулярних галузях на виробництво ювелірних виробів чи грант на видання книг або журналів.
Окрім останніх новацій, це наші гранти на відкриття дитячих садочків, центрів розвитку дітей. Це вже було минулого місяця, на минулого тижня нам додали ще гранти для тих, хто працює в креативній індустрії. Тому мені здається, що до будь-якого смаку можна спробувати знайти себе.
Тож експертка каже, якщо ви у пошуку роботи або прагнете опанувати новий фах, в Чернівецькому обласному центрі зайнятості вам у цьому допоможуть. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
У Чернівецькій міській раді розпочалась сьома хвиля стажування студентів та молоді.
Відбувається традиційний брифінг сьомої хвилі програми стажування для студентів та молоді в Чернівецькій міській раді. Він традиційний для Чернівецької міської ради, але він є новим для тих стажерів, які вперше спробують себе в ролі стажера Чернівецької міської ради. Саме тому проводиться така зустріч для того, щоб їх проінформувати, що потрібно подати, які документи необхідні, і найголовніше – це вже познайомитися з керівниками структурних підрозділів, які запросять до своїх департаментів на стажування.
Стажери, які проходитимуть навчання в управліннях та департаментах міської ради, це молодь віком від 18 до 35 років.
Люди, які зможуть тут попрацювати, пройти стажування, вони отримують досвід, який допоможе їм в майбутньому. Це важливо особисто, наприклад, так само для написання CV, Також важливо для того, щоб зрозуміти певні механізми місцевого самоврядування, і це дозволить їм також отримати впевненість в собі і можливість реалізувати себе в майбутньому, в тому числі і в політиці.
Департамент соціальної політики Чернівецької міської ради щороку долучає до своєї роботи активну молодь, яка здатна подарувати нові погляди та креативні ідеї.
Ми дуже багато заходів проводимо, і нам постійно потрібні молоді люди для того, щоб їх реалізовувати. Нам потрібні нові ідеї, у нас є вакансії, тому якщо ви себе гарно покажете, ми з задоволенням візьмемо вас на роботу.
Управління охорони здоров'я відкрите до співпраці з молоддю. Стажування у цих стінах дає можливість побачити медичну сферу зсередини, а також зрозуміти, як вибудовуються управлінські процеси у взаємодії влади, лікарів та партнерів.
Немає жодної людини, яка не відвідувала заклад охорони здоров'я. Але це про лікування. Як працює організація цих процесів, ви можете узнати, записавшись на стажування в управління охорони здоров'я. Управління – це той майданчик, де зустрічаються влада, де зустрічаються медики, громадські організації, іноземні партнери. За період стажування ви ознайомитесь з роботою закладів охорони здоров'я, з тим, як формуються документи, як ми працюємо з Національною службою здоров'я України. Нам потрібні економісти, юристи, медики, комунікація.
Молоді та амбітні чернівчани стажуватимуться за такими напрямками, як економіка, юридична сфера, соціальна робота, інвестиції та піар-менеджмент.
Це може бути молодь, яка навчається, їм потрібно підготувати довідку з університету про те, що вони навчаються. Якщо це випускник, потрібно надати сертифікат про завершення свого навчання, диплом.
Радниця міського голови з питань молодіжної політики Яна Мельник розповідає, здебільшого на проходження стажування заповнюють 60-70 заяв. Впродовж 2 тижнів після подачі їх опрацьовують та запрошують молодь на співбесіду з керівником структурного підрозділу.
В цих співбесідах у молоді є можливість вже познайомитися зблизька із керівниками структурних підрозділів і почути мотивацію, кого потрібно в департамент, і керівникам почути мотивацію тієї людини, яка прийшла. І вже після того отримують цей статус стажера і починає своє двомісячне стажування.
Сьома хвиля стажування у Чернівецькій міській раді – це шанс для активної молоді здобути новий досвід, спробувати себе у ролі управлінців та закласти основу для майбутньої кар'єри в рідному місті. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Майже 60 років не розстається із пензлем. Малювати Дем'ян Антонович почав ще з 7, після того, як родина переїхала із Сибіру до Чернівців. А відкрити у ньому цей талант допоміг відомий пейзажист.
Дуже багато мені дав в навчанні і привив любов, помітив з самого початку, а потім привив любов. Це мій перший такий наставник, перший мій викладач з малювання, це художник-пейзажист Терещенко Іван Потапович.
Усе життя чоловік поєднував інженерну професію з великою любов'ю до живопису. Каже, що ніколи не минало місяця чи року без пензля та полотна. Найбільше художника надихала природа. Саме вона стала головною темою його робіт. Як зізнається митець, йому важливо передати не лише зовнішню красу, але й ту енергію та світло, які дарує природа. За роки творчості художник дарував і продавав свої роботи, брав участь у численних виставках, проте персональну організовує вперше. Нині ж тут представлено 23 його полотна, створені у період з 1989 по 2025 роки.
Я паралельно своєю роботою на виробництвах, де працював інженером-конструктором все життя, і розробляли там різні і прості, і дуже складні, і надскладні розробки ми розробляли, а паралельно відводив душу і знаходив час для живопису.
Твори живопису художника знаходяться в приватних колекціях України, Німеччини, Австрії, Канади, Ірландії та Ізраїлю. Підтримати митця на відкритті виставки нині прийшли друзі, колеги, студенти та велика родина. Усі охочі ж можуть познайомитись з симфонією природи на полотнах чернівецького художника до 28 вересня у залі Чернівецького обласного художнього музею. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь. Вперше цьогоріч депутати Чернівецької обласної ради зібрались на пленарне засідання. Серед питань порядку денного чимало тих, які залишались нерозглянутими протягом 2025 року. Традиційно сесію розпочали з хвилини мовчання за всіма загиблими внаслідок російської збройної агресії. Тоді до депутатського корпусу долучили ще двоє обранців, які нині прийняли присягу замість Олексія Волощука та Анатолія Ілащука. На розгляд винесли питання про дострокове припинення повноважень голови Чернівецької обласної ради та звільнення з посади Олексія Бойка. Декілька разів обранці ставили це питання на розгляд та знімали з порядку денного. Олексій Бойко заявив про конфлікт інтересів та участі у голосуванні не брав. Надрукували 64 бюлетні для голосування та підготували все для таємного голосування. Один за одним обранці заходили до сесійної зали. Своє волевиявлення висловили лише 37 із 57 зареєстрованих. Один із депутатів та членів лічильної комісії відмовився голосувати. В присутності медіа та обранців перерахували бюлетні та оголосили результати.
Опісля Олексій Бойко подякував із трибуни та зібрав прес-конференцію. На питання журналістів, чи буде він оскаржувати рішення у суді, екс-керівник облради відповів, що не планує.
І не можу ставити під сумнів будь-які там демократичні процеси навіть в обласній раді восьмого скликання.
Тож тепер Олексій Бойко залишається лише депутатом Чернівецької обласної ради від Аграрної партії. Антоніна Фігель, Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Гори – цілюще місце сили та відновлення. У цьому пересвідчились ветерани, які прибули на Буковину, аби відточити навички бойового мистецтва та відновити душевний спокій. Разом з проєктом «Мандротерапія» та командою гірських рятувальників колишні військові вирушили у одноденний похід до скель протятого каміння.
Це спортсмени, які займаються бразильським джиу-джитсу. Всі вони військові, частина з них має поранення, частина з них має ампутацію. Зараз у нас проходить тренувальний табір протягом одного тижня, де ми займаємося, соціалізуємося і так далі. І в рамках цієї соціалізації, для того, щоб відволіктися, ми вирішили піти в гори, відчути цю атмосферу, все ж таки збавити певний негатив, відчути природу, як то кажуть.
Це вже друга така поїздка у Буковинсько-Покутські Карпати Центру реабілітації військових через спорт ТМС «Паракемп». Під час таких навчально-тренувальних таборів обирають представників на міжнародні паразмагання.
То зараз ми ці збори, в тому числі, це один з етапів відбору на чемпіонат світу, який буде проходити у листопаді в Абу-Дабі. Ми зараз готуємо збірну України, яка буде представляти нашу країну. <clears throat> Ось туди увійде від 10 до 15 спортсменів, і це найбільша подія для світу саме пара джиу-джитсу, те, чим ми займаємося.
Серед учасників зборів ветеран Олександр. Він відкрив для себе джиу-джитсу не так давно.
Пара джиу-джитсу. Я займаюся з нового року близько 8 місяців. Мені подобається це адаптивний вид спорту. Приймав участь у змаганнях, і це дуже позитивно впливає на фізичний та психологічний стан, що покращує реабілітацію та здоров'я.
Олександр долучився до війська на початку повномасштабної війни, пройшов Бахмут та бої біля Донецького аеропорту, де отримав контузію. Після звільнення зі служби розпочався тривалий процес реабілітації. Ветеран розповідає, велоспорт став для нього знаряддям для зцілення. Проте бачив, як спорт допомагає і іншим.
Абсолютно. Комусь заходить плавання, тренери ставлять техніку, Вчать людей плавати навіть з ампутацією однієї руки. Я от на іграх нескорених був на кемпі в Києві. Я там бачив дивовижні речі, як хлопці з ампутацією двох ніг, з ампутацією однієї ноги, з ампутацією однієї руки, паралізовані хлопці. Вони плавають і дуже круто плавають, вони там займали призові місця, і це дуже сильно надихає і мотивує.
Разом з ветеранами приїхав і їхній тренер Едуард. Спортсмен знає, як це жити з інвалідністю, тож зараз ділиться досвідом із командою.
Я не пам'ятаю, як це мати якісь там, наприклад, пальці чи що. Да, оце в мене таке. А просто хлопці, які втратили, вони це знають, вони знають, як було там з руками, з ногами. І я їм пояснюю, що пройде час, років 10, там, ви навіть не будете відчувати цього, що у вас там щось було, щось не було. Просто для кожної травми, навіть душевної, потрібен час. І якщо у вас цей час є, і ви його використовуєте, не задумуючись про те, що у вас є, то я думаю, ці такі виїзди, це і є цей момент, коли ти можеш виїхати і забути про це. Тобто на тебе ніхто не дивиться, ці погляди, це дуже важливо.
Ідейник мандротерапії Михайло Хмелевський зауважує, проєкт розвивається і працюватиме для кожного, хто захищав нашу країну та кому потрібне відновлення внаслідок війни.
Їм дуже важливо подивитися Буковину, а нам показати Буковину, показати наші краї, показати наші туристичні магніти. І їм сподобалося в перший раз, вони зразу вже, як добрі друзі, звернулися в другий раз. Тому що ми маємо нам бажання трошки виходити за межі області. Хлопці, які знаходяться на реабілітації, нам не важливо, з якої вони області, де вони зареєстровані, де вони проживають. Це все наші воїни, які ми маємо забезпечити реабілітацію.
Богдана Дем'янів, Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.